Всіх вітаю на каналі Мій Світ. Я екстрасенс і таролог Людмила Хомутовська, і зараз з задоволенням дам прогноз на ті питання, які мені задасть пані Оксана.
Багато гарячих тем було з того моменту, коли ми з вами не бачилися. В мене є дуже багато цікавих запитань, тому слухайте, дивіться, підписуйтесь, натискайте дзвіночки на канал пані Людмили, на наш канал Мій Світ, і ви будете в курсі найцікавіших подій. Отже, лютий 22-го року. Київ за 3 дні. Лютий 23-го року. Головна задача – збереження Росії. Нам всім дуже подобається таке формулювання, і все, що у ворога йде по плану, теж подобається. Давайте зробимо розклад на тих путіноїдів, який у них найбільший страх на даний момент, і коли цей страх реалізується.
Ну, дійсно, їх страх, що, знаєш, що може прийти саме війна на їх землю, і це без того, що це перебільшення. Це не перебільшення. Вони сподіваються, що саме так і буде, і прийдуть і заберуть їх землі, прийдуть і заберуть їхні багатства. Так що тут, щоб це все зупинити, це головна тема. І це не просто роздувається, тому що вони якраз таким чином бачать розвиток війни.
Так, і ми з вами вже неодноразово говорили про те, що це відбудеться. І відбудеться найближчим часом. Але давайте перевіримо, коли, можливо, процес пришвидшився, і ми побачимо крах ворога швидше, ніж ми планували і думали.
Швидше. Я не можу сказати, що воно пришвидшило. Чи робиться якась величезна кількість дій? Да, робиться. Є куча всього, що робиться за Україною, взагалі не руками України, але воно, знаєш, на рівні все-таки початковому. Воно тільки зароджується. Немає такого, щоб, знаєш, щоб вже пішов розвиток. От не можу сказати. Мені б хотілося, знаєш, сказати, що так, завтра закінчиться, ну поки не завтра.
А можемо перевірити, розвиток піде після того, коли ми остаточно переможемо в цій війні і поставимо крапку.
Більше всього, що саме так буде, тому що там потрібно перше зупинити ворога, тут сама тема, щоб зупинити, тому що зараз він почав рух. Інша історія — взяти первенство, тут в нас говорять ці аркани. А ще одна, щоб, знаєш, щоб вони дійсно забоялися, бо це історія, що вони говорять і бояться, це трошечки різні речі, а їм потрібно, щоб вони боялись, дрижали при одному слові Україна, і от тоді в нас почнеться якийсь ресурсний процес, бо зараз це поки, я ж кажу, такого розвитку кардинального я не бачу, що це так воно саме приближається.
Далі у мене наступна цитата. Голова ЦРУ пропонував Україні мир в обмін на землі, а РФ – землю в обмін на мир. Предметом торгу виступало 20% площі України, яка приблизно збігається з Донецькою та Луганською областями. За даними швейцарського видання, у середині січня Байден доручив голові ЦРУ Бернсу перевірити готовність України та Росії до переговорів. Україна відмовилася від поділу території, Москва теж, бо там вважають, що у довгостроковій перспективі все одно вони виграють війну. Білий дім спростовує інформацію про те, що глава ЦРУ пропонував Путіну території України в обмін на припинення війни. Отже, в мене кілька питань по цій темі, по цій інформації. Чи справді у РФ вважають, що вони можуть все ще виграти війну?
Так вважають, тут риторика не мінялася, і вони дійсно вважають, що є весь ресурс за допомогою грошей, за допомогою того, що має саме Росія, вона, якщо не виграє, може купити, наняти, ну, якимось чином повпливати.
Так, але оскільки ми з вами дивилися і попередні питання вказують на те, що те, що вони вважають фактом, не буде, і їхня реальність ілюзорна, це не може не тішити. Наступне запитання у мене стосовно цієї інформації. Чи правда, що глава ЦРУ, власне, пропонував Путіну території України в обмін на припинення війни?
Все правда. Все, що вони казали, все правда, і велика кількість людей за цим всім стоїть, тому що там не тільки було запропоновано території, там ще були запропоновані якісь гроші, якась угода, що стосується грошей, так що там це ще не все, що ми знаємо, і там дійсно хотіли це все зупинити таким чином.
Так, тоді нам треба ще раз перевірити, яким чином закінчиться війна. Чи Україна поверне усі свої землі?
Я думаю, що на сьогодні цю тему не закрили і не закриють. Наступні місяць-два на ній буде стояти повістка. Те, що Україна готова саме боєм повернути землі, це одна історія. Але Україна не підготувалася до війни, ми дуже залежні і на нас будуть давити. Так що це питання плаваюче. Я не можу сказати ні да, ні ні. Чому не можу? Тому що ми знаємо тільки частину тієї інформації, а на Україну зараз йде велика давка, і ми це будемо бачити і по інформації, і ми це будемо бачити по зброї. Так що відслідковуйте, зараз хочуть переламати саме Україну, саме їх українське рішення.
Це якраз мова про те, що це питання не вирішено, воно висить в просторі і на нього впливає дуже багато факторів і людей. І в мене таке уточнення. Якщо раптом політики домовляться про ті умови, які не сподобаються українському народу, чи можливо буде щось змінити в результаті?
Я не думаю, що народ прийме. У нас піднімається тема ЗСУ, і знову ж ту фразу, що ми з тобою без кінця промовляємо, да, що вже нас здавали всім скопом, і це було на початку війни, не вдалося. І не вдалося саме цій силі, що є. І тут тема ЗСУ і тема сили, яка є саме на нашій землі. Я все-таки думаю, що політики не підуть на це, тому що прекрасно знають, що завтра політики закінчаться.
Це все говорить про те, щоб люди не падали духом, оскільки на початку війни всі країни, вони мало вірили в нашу перемогу, це от Київ за 3 дні, це з чого ми починали, це реально могло бути фактом і правдою, і в нас не вірили ніхто, і нам спочатку нічого не давали, тому що вони чекали, як ми гарненько програємо, здамося, якби інші країни здались, так? Але в результаті все змінилося, народ піднявся, народ пішов, і всі побачили нашу силу, потужність і почали нам допомагати. Якби ми самі нічого не зробили, нам би інші би не допомагали. Тому так буде і зараз. Тому, люди, ви маєте реальну силу і владу, і не здавайтеся, ніколи в житті не здавайтеся.
Футболки "Україна переможець" ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram.
Далі наступна в мене цитата. Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху розглядає можливість передачі Україні військової допомоги, включно із системами ППО, «Залізний купол». Ізраїль прокинувся, тому що Росія та Іран проявили себе як союзники вже після того, коли Іран почав надавати РФ дрони, балістичні ракети. Оце прокинуло Ізраїль.
Частково це, а частково все-таки там доволі йде велике фінансування і те саме давління на Ізраїль інших країн, щоб вони це зробили. Там 50 на 50. З однієї сторони вони себе захищають, з іншої сторони вони отримують за це непогані гроші і їх додавили.
А пам'ятаєте, ми з вами, здається, півроку тому обговорювали цю тему. Я вам задавала запитання стосовно Ізраїлю, і Таро показало, що все буде так, як ми хочемо. Ізраїль повернеться до нас обличчям. Хоча тоді це здавалось нереально, правда?
І за системи ми теж говорили, і я сказала, в будь-якому випадку їх дадуть, раніше чи пізніше їх дадуть. І вже їх дають. Я це теж відмітила, я пам'ятаю, тому що дуже багато в нас сиділо диванних критиків і говорили, а от нам політики кажуть, що ні. А Таро каже, що да.
Так, добре, нехай дадуть. А можемо подивитися перспектива, коли це буде найближчим часом.
Ти знаєш, що нам кажуть, що це буде доволі швидко. Ну як швидко? Це десь приблизно десь 2-3 місяці на розвиток, на те, щоб воно пішло, буде працювати, тому що навіть сьогодні це вже як питання вирішене, це нам тільки зараз говорять, а воно вже вирішене. Так що тут історія про те, що доволі скоро.
Тепер я би хотіла поговорити про демілітаризацію Ірану. Чи Ізраїль буде завдавати удари по військових об'єктах Ірану?
Знаєш, це вічна тема Ізраїля і Ірану, так що це не останні об'єкти, це, ну, нам говорять, що це тільки початок, там вони будуть іще, там, тому що вони самі в цьому заінтересовані, і в цьому є вигода Ізраїля в першу чергу. Вони таким чином захищають себе. Так що все там буде.
Я нагадаю, що нещодавно в Ірані прогреміла серія вибухів, удари з повітря по заводам зброї. Влада Ірану заявила, що атака була невдалою, нібито один з безпілотників був збитий комплексом ППО, а два інших потрапили в оборонні пастки і вибухнули. Чи атака була вдалою, чи ні? Бо там, знаєте, з'явилися новини. Розбомбили той завод, той, той, в тому місці, все, нема, нема заводу, нема зброї. Потім ввечері я читаю, та ні, невдало, ось вам знимки, ось все стоїть на місці.
Та я не можу сказати, що вона не вдала, тому що стоять то воно там може, але зброї там нема. Там вибух якийсь стався, і там не було по заводу, а було по всім даним, ну, місце збереження. Це склади, напевно, ну, щось на кшталт того.
Так, і відповідно, якщо Ізраїль нам допоможе, І заводи будуть знищені, зброя буде знищена, то Росія сама може мало ракет виробляти по одній в день, дронів вже не буде і так далі. У мене наступне запитання про те, як системно і часто Росія зможе нас масово атакувати в майбутньому.
Ти знаєш, тут я не можу сказати, що вони будуть дуже мало атакувати. Атакувати, на жаль, вони ще будуть. Хай навіть воно не буде, теж я це вже говорила, що настільки сильним воно не буде. Воно в будь-якому випадку Україна щось там отримала, вона може захистити, але ще вони будуть, ще будуть вони гатити. Не такими, не на таку силу, але будуть активності ще, на жаль, будуть.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.